Ще не так давно про Голодомор в Україні не можна було згадувати. Тоді нас міг врятувати хліб. Тепер нас врятує пам'ять. Пам'ять, що об'єднує. Про голод і мор вперше в Україні почали говорити лише з 1988 року. 80-ту річницю великого геноциду вшанували в університеті. Серед запрошених гостей і заслужена артистка України Лідія Данильчук, яка висловила весь біль і тугу за померлими у поезії.
Марія, возрадуйся, Марія, шукаємо Ісуса. Скажи, як нам простіше пройти до Еммауса.
Професор Олексій Сухий розповів про передумови Великого голоду.
Українська трагедія почалася, коли в 1930 році генсек ЦК ВКПБ Йосип Сталін дав поштовх новій колективізації в СРСР.
Заслужений артист України Олег Батов передав глибоке співчуття під супровід Галицького академічного камерного хору.
Засяйте над планетою, невинні душі, зійдіть на води й суші.
Французькі демографи підрахували, що через Голодомор не народилося мільйон дітей.
Помолитися разом за таких людей неназваних, що трепетом з небес дивляться на нас. Це ті ангели, які пройшли пекло ради Господа.
Літературно-музичну панахиду відвідали також іноземці.
Я є піаніст, але то є перший раз я чув ця музика. І також українське, я не знаю, як сказати, powerful дуже. Музика була дуже powerful, сильна дуже на це тема Голодомор.
11-річним хлопчиком пережив Голодомор Павло Рожко у селі Піски на Луганщині. Поховав спочатку старшого брата, а потім посивів, коли бачив, як матір ховала батька.
Що ми, люди, один від другого ховалися, от. Ну, боялися. Ті, хто був на ногах, був кріпкий, вони жили за счет того, що де-небудь що-небудь возьму, де-небудь що-небудь принесу додому. От. А ми жили тільки цим, що дала природа, там берестовий лист кушав, переминав, сушив, кропову. Тоді Всі люди жили тільки тим і думали, як би вижити.
Кров'ю невинно вбитих омита вся Україна, тому потрібно віддати особливу шану померлим, стверджує отець Тарас Островський.
Цього року, відзначаючи 80-ту річницю цієї страшної події для нашої держави, важливо пам'ятати про те, що від кожного з нас залежить, яким буде майбутнє нашої держави.
Про Голодомор слід пам'ятати сьогодні, щоб він не повторився завтра. Віталія Тоновець, Галина Ткачук, Мар'ян Павлик, Franko TV.